Welcome to China in Focus. I'm Paul Greaney, in for Tiffany Meier.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Пол Гріні замість Тіфані Майер.
Our top story.
У Китаї наростають антияпонські настрої після заяв прем'єр-міністра Санае Такаїті про Тайвань.
After Japan's prime minister made statements on Taiwan, sentiment. Chinese tourist trips are suspended.
Японський уряд вже направив спеціального посланця, щоб розрядити напруженість.
Japan sends a special envoy to ease the tensions.
У Китаї відбувається дедалі більше масових протестів та сутичок із поліцією.
From demanding lost investments to defending land sold without permission, we take a look at what's triggering clashes between Chinese citizens and authorities.
Люди вимагають відшкодувати втрачені інвестиції та борються за свою землю, яку без повідомлення забрала влада.
A Chinese man from the San Francisco Bay Area sentenced to nearly four years for stealing trade secret technologies used to detect and track missiles.
Китайця з району затоки Сан-Франциско засудили майже на чотири роки позбавлення волі за викрадення секретних технологій відстеження ракет.
China and Germany have agreed to work towards ending trade tensions and furthering commercial ties.
А Китай і Німеччина домовилися про співпрацю з метою усунення торгової напруженості та зміцнення торгових зв'язків.
More on that. And China's urged its citizens to avoid traveling to Japan, and Hong Kong has followed suit.
Китайська влада наполегливо рекомендувала своїм громадянам утриматися від поїздок до Японії.
Several major Chinese state-run travel agencies have also suspended tours to Japan.
Гонконг зробив те ж саме. Кілька великих китайських державних турагентств також скасовують тури до Японії, і це тоді, як китайські туристи становлять близько чверті всіх відвідувачів країни.
Chinese tourists usually account for about a quarter of all visitors to Japan each year.
Антияпонські настрої зростають після гучної заяви прем'єр-міністра Японії.
The move comes after Japan's prime minister made it clear that any security crisis in the Taiwan Strait would directly affect Japan, which could trigger military action.
Вона сказала, що напад на Тайвань безпосередньо торкнеться її країни, а це може спровокувати воєнні дії. Вона також відмовилася взяти свої слова назад.
And she refused to retract her statement.
Пекін відреагував різко. Китайський дипломат у Японії написав, що за такі слова прем'єру слід відрубати голову.
Beijing responded sharply. In a post on X, a Chinese diplomat in Japan threatened to cut off the head of Japan's leader.
Водночас китайські державні ЗМІ почали розпалювати антияпонські настрої і натякати на економічні заходи у відповідь.
Meanwhile, state-run media launched personal attacks and national outlets.
У відповідь Токіо направило до Китаю спеціального посланця, щоб спробувати розрядити напруженість.
In response, Tokyo has sent a special envoy to China to try to ease tensions. The envoy is expected to urge Beijing to stop harming bilateral ties and to end its use of tourism as a political weapon.
Очікують, що той закликає Пекін припинити завдавати шкоди двостороннім відносинам і використовувати туризм як політичну зброю.
留学や
Я вважаю, що застереження від поїздок до Японії обмежує обмін людьми між двома країнами та несумісний із загальною спрямованістю на розвиток стратегічних взаємовигідних відносин.
I believe that this announcement by China between the two countries is incompatible with the broad direction of promoting a strategic, mutually beneficial relationship confirmed by the leaders.
Ми наполегливо просимо китайську сторону зробити відповідні кроки.
We have made a firm request for the Chinese side to take appropriate steps.
とも相容れないものだと考えております。
Минулого тижня Ем Зе Ес і Міністерство культури та туризму Ка Ен Ер рекомендували своїм громадянам утримуватися від поїздок до Японії.
Last week, China's Foreign Ministry and Ministry of Culture and Tourism advised citizens not to visit Japan. State-owned travel agencies suspended group and individual tours, airlines allowed free ticket changes or refunds, and visa processing has reportedly been paused.
Державні туристичні агенції призупинили групові та індивідуальні тури. Авіакомпанії безплатно змінюють квитки або повертають гроші. Повідомляють, що видавання віз також припинено.
However, public reaction in China has been mixed.
Проте реакція китайської громадськості була неоднозначною.
Some families say they will continue with planned trips, citing politics as irrelevant.
Деякі сім'ї заявили, що поїдуть у заплановані тури.
Meanwhile, the Japanese film Demon Slayer has outperformed recent domestic releases at the Chinese box office.
Водночас японський фільм «Убивця демонів» перевершує всі очікування щодо касових зборів у Китаї. На тлі відновлення антияпонської пропаганди в державних ЗМІ та соціальних мережах посольство Японії у Китаї закликало своїх громадян зберігати пильність.
Amid renewed anti-Japan propaganda on state media and social platforms, the Japan Embassy in China has warned its citizens to remain vigilant.
Напередодні саміту лідерів Великої Двадцятки, що відбудеться у Південній Африці, Китай заявив, що прем'єр Лі Цян не планує зустрічатися з прем'єр-міністром Японії Санае Такаїті.
Ahead of this week's G twenty Leaders Summit in South Africa, China has announced that Premier Li Qiang has no plans to meet with Japan's Prime Minister Sanae Takaichi. From demanding lost investments to stopping authorities from cremating a body, here's a roundup of clashes between citizens and authorities across China just last week.
Від вимог відшкодувати втрачені інвестиції до відмови кремувати тіло. По всьому Китаю спалахують масові протести. Минулої середи у китайській провінції Гуандун сталася бійка між сільськими жителями та будівельною бригадою, яку направила місцева влада.
A scuffle broke out between a dozen villagers and a construction team sent by the local government in China's Guangdong province last Wednesday.
Односельці намагалися заблокувати будівництво на ділянці землі, якою вони володіють колективно.
Villagers have been trying to block construction on the land they collectively own.
Влада продала землю під будівництво дороги загального використання, не повідомивши мешканців села і не запропонувавши їм компенсації.
Local authorities sold the land to build a public road without notifying the villagers or offering compensation. Last Wednesday, authorities sent workers to resume construction and put up shields to keep villagers out.
Минулої середи влада відправила робітників відновити будівництво та встановила огорожі. Сталися сутички, внаслідок яких, як повідомляють, постраждала одна жителька села.
A clash broke out, leaving one female villager reportedly injured. Over in southwestern Yunnan, thousands of villagers successfully blocked authorities from cremating a body by force,
А на південному заході провінції Юньнань тисячі сільських мешканців не дозволили владі кремувати тіло свого односельця. Ми не кремуватимемо його тіло. Після поховання місцева влада розпорядилася викопати тіло і зажадала від родичів його кремувати.
sparking backlash over long-standing burial traditions. Recently, authorities stole the villager's body after burial and demanded the family cremate it.
Проте люди відмовилися, заявивши, що це суперечить місцевим похоронним традиціям.
Thousands of residents gathered to help the family rebury the deceased.
Тисячі мешканців зібралися, щоб допомогти перепоховати покійного.
Authorities tried to stop them, but the villagers succeeded in completing the burial.
Влада спробувала їх зупинити, але їй це не вдалося. Водночас на півночі провінції Шаньсі сотні людей зібралися перед будівлею місцевої адміністрації, вимагаючи повернути їм інвестиції.
Elsewhere, in northern Shanxi province, hundreds of residents gathered in front of the local government demanding the return of their investments.
Вони вклали свої заощадження в державну компанію з управління активами, але в неї виникли серйозні проблеми.
They are among the victims who invested their life savings in a government-backed wealth management firm, but the firm had major operation issues and could no longer return the money.
Вона більше не може виплачувати дивіденди. Для придушення протесту влада направила поліцію. Кількох людей заарештували.
Officers to suppress the protests. Moving to northeastern Liaoning province, police arrested several fisherwomen last Saturday for speaking out against the local policy.
Заарештували людей і в північно-східній провінції Ляонін. Там поліція схопила кількох рибалок за протести проти правила, яке заборонило рибальським суднам виходити в море.
Authorities had suspended local fishing boats from going out into the sea following a few fishing boat incidents, resulting in significant revenue losses.
Заборона припала на пік сезону, що призвело до значних втрат доходів.
A Chinese man from the San Francisco Bay Area was sentenced on Monday to three years and ten months in federal prison for stealing trade secret technologies used to detect and track missiles.
Громадянина Китаю з району затоки Сан-Франциско засудили до трьох років і десяти місяців позбавлення волі за викрадення комерційних секретних технологій, які використовуються для виявлення та відстеження ракет.
The technologies were developed for use by the U S government.
Ці технології розробили для уряду США.
The man, Chen Guangtong, was ordered to pay seventy-seven thousand dollars in restitution and fined an additional one hundred thousand dollars.
Чень Гуангун також має виплатити сімдесят сім тисяч доларів для відшкодування збитків і сто тисяч доларів штрафу. У дві тисячі двадцять третьому році Гун таємно скопіював понад три тисячі шістсот файлів у південно-каліфорнійської компанії, де працював інженером.
Gong stole more than thirty-six hundred files from a Southern California company where he worked as an engineer in twenty twenty-three.
Правоохоронці встановили, що Гун неодноразово крав технології в американських компаній на користь китайських військовиків.
Law enforcement also found that this was not an isolated incident and that Gong had a long pattern of stealing technology from American companies to benefit the Chinese military, to collect and pass on information in exchange for financial incentives.
Китайська влада завербувала Гуна у дві тисячі шістнадцятому році. Він збирав і передавав інформацію за фінансову винагороду.
Germany and China have agreed to work towards ending trade tensions and furthering commercial ties.
Німеччина і Китай домовилися про співпрацю з метою усунення торгової напруженості та зміцнення торгових зв'язків.
The announcement came while Chinese Vice Premier He Lifeng and German Finance Minister Lars Klingbeil met in Beijing on Monday.
Цю заяву зробили під час зустрічі в Пекіні віце-прем'єра Держради К Н Р Хе Ліфена та міністра фінансів Німеччини Ларса Клінгбайля.
Клінгбайль став першим міністром з уряду канцлера Фрідріха Мерца, який відвідав Китай.
Klingbeil's visit was the first to China by a minister from Chancellor Friedrich Merz's government, which took power in Germany roughly six months ago.
Мерц прийшов до влади приблизно шість місяців тому.
In my talks today, I received assurances from the Chinese side that German and European concerns about export restrictions on rare earths and critical raw materials are being taken seriously, and that we want to find joint solutions that ensure reliable access and reliable supply chains.
Під час сьогоднішніх переговорів я отримав запевнення від китайської сторони, що побоювання Німеччини та Європи щодо експортних обмежень на рідкісноземельні метали та критично важливу сировину сприймаються серйозно, і що Китай хоче знайти спільні рішення, які забезпечать надійні ланцюжки постачань.
Klingbeil further talked on the topic of Chinese overcapacity in key sectors like steel, solar and electric mobility.
Клінгбайль також торкнувся теми надлишкових потужностей Китаю в таких ключових секторах, як сталеливарна промисловість, сонячна енергетика та виробництво електромобілів.
He said both countries agreed it should be a shared task to lower such overcapacities and ensure stable competitive conditions.
Він заявив, що обидві країни згодні з тим, що зниження надлишкових потужностей та забезпечення стабільних конкурентних умов має бути спільним завданням.
Vice Premier He said Beijing was committed to working with Germany to expand joint cooperation.
Міністр заявив, що Пекін прихильний до співпраці з Німеччиною. Дві країни, попри розбіжності, пов'язані тісними торговими відносинами.
The two countries are bound by an important commercial relationship despite their differences.
Водночас китайські компанії становлять серйозну конкуренцію німецьким фірмам у багатьох секторах.
Chinese companies are now serious competitors for German firms in many sectors.
Варто додати, що торік Китай закупив німецькі товари на дев'яносто п'ять мільярдів доларів.
However, data also showed China bought ninety-five billion dollars worth of German goods last year, with a large portion being cars, while Germany bought one hundred and seven billion dollars of Chinese goods, mostly chips and other electronic components.
Значну частину їх становили автомобілі. Німеччина закупила китайських товарів на сто сім мільярдів доларів, переважно мікросхеми та інші електронні компоненти.
Tesla is aiming to break away from manufacturing with Chinese-made parts.
Тесла прагне відмовитись від деталей китайського виробництва. Це стосується переважно автомобілів, які збирають в Америці.
That's at least when it comes to cars built in America.
Компанія підштовхує своїх постачальників відмовитися від китайських компонентів через торговельну напруженість між Вашингтоном і Пекіном.
The company is pushing its suppliers to pull supply chains out of China due to ongoing trade tensions between Washington and Beijing.
Як повідомила газета Wall Street Journal, Tesla почала відмовлятися від китайських постачальників на початку цього року.
According to the Wall Street Journal on Saturday, Tesla began moving away from China-based suppliers for U S-made vehicles earlier this year.
Вона вже замінила деякі деталі компонентами, виробленими в інших країнах, і планує замінити решту протягом одного-двох років.
The company has already swapped out some parts with components made in other countries and aims to replace the rest over the next year or two.
Tesla почала переглядати свою залежність від Китаю під час пандемії, коли через карантин виникли серйозні перебої з постачанням.
Tesla began rethinking its reliance on China during the pandemic when shutdowns cut off the flow of materials.
Крім того, недавній конфлікт між Китаєм та нідерландським виробником чипів Nexperia повільнив постачання ключових автомобільних чипів.
On top of that, a recent dispute between China and Dutch chipmaker Nexperia has slowed the supply of key automotive chips.
Це також спровокувало нові дискусії всередині Тесла.
It's also sparked new discussions inside Tesla about ramping up efforts to relocate supply chains to other countries like Mexico.
Компанія вирішила перенести ланцюжки постачань до інших країн, наприклад, до Мексики. Водночас фінансовий директор Тесла зазначив, що на це знадобиться час.
The company's chief financial officer says it'll take time to secure its supply chains from suppliers based outside of China.